Мир вам, дорогі друзі! Починаємо ми цікаве відео. Заваримо чай. Якщо є можливість, якщо немає, то так налаштовуємося. Наперед нічого не мотаємо, всім буде цікаво. Пан Іван, у нас на Волині теж є Івани. Захотів бочку. Котел стояв там, ми колись показували, коли заїжджали, що димохід гріється на дефрові котлові. Там він стояв, був без бочки. Було по-простому, як мені пишуть люди, можна дешевше зробити. Вже він натішився тим дешевше і каже, зробіть, хлопці, нормально. То щось він прибудував, добудував. Отака котельничка. Досить багато місця, подобається мені. Ну, теплоакумулятор робився під замовлення, щоб під його це. Єдине, що він мотав і не домотав. Оце мало бути.
Дві десятки мотав.
Та дві десятки сильно притиснули.
А може сильно притиснути.
Да, треба було менш було тиснити. Дві десятки це було б добре, але трошки натиснули, або треба ще було п'ятерочку 50 було додати, щоб ці трубки не стирчали. Оце тепловтрати. Ну, це по цих не зорієнтуватися, ці трошки довші є, але саме по термометрах вони мали бути рівно-рівно з цим. Отак мало бути утеплення.
Сильно придавив.
Так, за це ми його не похвалимо. За котельню можна похвалити. Плиточка сіренька, гарненька тут нам застелили, щоб ми нічого не подряпали. І будемо якось підключати до цієї системи. Тут не просто поліпропиленом, але все ж таки передбачений самотьок. 40-й поліпропилен. І будемо робити так само, щоб можна було якось іще самотьок передбачити. А бойлера куди будемо вішати?
Я думаю, що сюди десь.
Над котлом?
Якщо. Ну да.
Десь бойлера треба буде сюди причепити в цьому куточку.
Можна навіть по центрі димоходу, якщо можна.
Ну, а мені що, аби на силікатна цегла все витримає.
Та там стіна то точно витримає.
<laughs> То треба було зразу вішати було. Єдине, що коли вісить над котлом бойлер, доступ там до анода, якби його немає. Але його можна злити воду, зняти, ми робимо зливний краник і обслужити. Хоча часто люди не обслуговують. Бойлер косвенник, будемо щось підбирати, бо в чому справа? Справа в тому, що розібрали стару систему, тут деталей багато є. І коли замовляєш отаку систему, бачите, що тут є. І не знаєш, що замовити, щоб воно підійшло. І такі крани, вже такі переходи, і таке, таке, таке. А, до речі, насоси десь з Made in Європа поприїжджали. Насоси ми не замовляли, все європейське. Все європейське. Трошки дозамовили деталі, будемо щось. То що за такі?
Заряд скільки тут? Дивіться. 36 кг тротилу. Ого. Боєголовки десь. Ну, бачите, біля Білорусі живуть близенько десь вони. Хлопці ті. Тут теж якесь. А, це вже бачимо вже все. Це використана гільза. Ця ще заряджена. Будемо розбиратися, будемо пробувати. Крани якісь дуже файні. Що за крани, не знаю. Десь таки бачив маркування не раз. Але це дуже такі масивні. Тут щось все гарне таке. Все гарненьке. Все гарненьке. Made in Italy. Це схоже на Bugatti. Але не пише йому, що Bugatti. З чорними метеличками йдуть. Made in Italy все. Бачите, яке все гарне. Тут якісь насічки. Будемо щось розбиратися, якось з того всього робити гарну картину. Тут якісь деталі лежать. Ну і тут вже нових ми замовляли. Розберемося, щось та й вийде. Так що всім приємного перегляду. Тепла підлога. Ще буде на тому самому насосі, що на батареї, бо там тільки три петелючки, три гілочки. То ми, як ми деколи робимо двоходовий клапан з термоголовочкою, але без насоса, буде обмежувати по температурі зворотньої лінії. Ну, типу як РТЛ, тільки що не РТЛ, а щоб повноцінне було на колектор. Щоб на колектор. Якось так. Все, поїхали. Ну, план потрошки якийсь появляється мінімальний, бо нестандартно, м'яко кажучи, стара система, деталі, щось 32, щось 25, щось 40, там треба якась така гайка. Насос, дивіться, 32-й. Обв'язочка буде 25 тут, якісь переходи, там якісь трійники 32 є. І що підходить, який кран добрий, який не добрий. Це трошки треба, це нестандартно, воно все одно нас напрягає. Ще у нас, як завжди, немає остаточного рішення. Перше, що ми крутимо сюди трійничок, не коліно, трійничок, щоб сюди зразу був вихід на бойлера, а це подача на наш теплоакумулятор. Хтось зараз почне сваритися, ай, Борис, треба прямо робити, щоб був самотьок. В принципі, на вихід зразу з котла пряма труба трошки краще. Оце трошки воно трошки не саме краще, але майже нічого воно нам не пошкодить. Прекрасний буде самотьок. Для самотьоку вже я скоро вже купив штативчика, щоб на столі мені знімати. Трошки мені, щоб було часу і енергії, будемо знімати, розкажемо, як самотьок працює. Головне різниця цієї висоти. Чим це вище, тим буде краще самотьок. Якщо у вас бочка вниз іде, ви як хочете, піднімайте трубу хоча б до космоса і назад повертайте самотьоку. Ну, трошки буде створюватися за рахунок охолодження тої труби, там проток буде створюватися, все одно воно може щось поможе, але ніякий там розгон не дасть. Розгон у нас в топці там дається розгон, якщо так сказати. Зразу збільшиться об'єм води при нагріванні і зменшиться густина. Що ми бачимо? Перша помилочка тут була 2,5. 2,5 клапан стоїть. Начебто непогано, але заглядаємо сюди.
Ой, не бачу я. Бачимо, що тут пише виробник? 1,5. А монтажник поставив 2,5. Ну, скажімо так, чуть-чуть не співпадає, да? Якщо думаємо, що один бар різниці це мало, то ви помиляєтеся. Помиляється. А саме оптимально на такі ці брати. Саме оптимально. Де ж то воно, бачите, 2 бари. Тобто він для випробування, він, ну, можна навіть і 1,8, але виробники зазвичай ложать 2 бари. Ложать 2 бари. Ми поставимо два клапани по 2 бари, буде система безпечніша, щоб нам котла не роздавити. І клапаночок 6 бар. Це для змійовичка. Бо у нас тут є змійовичок. Змійовичок мідний. Поки що все. Більш нема що показати. Буде далі, будемо показувати. Поступово робота починає рухатися. Ще такої роботи якби сильної не було, але бачимо, що Влад тут вузлик змонтував, тут щось ми монтуємо, якби план вимальовується. Щось десь те, що були деталі, якісь БУ, те, щось фантазуємо. Бойлер падав, ну не в нас падав, він раніше падав, людей побили. Але що саме цікаве? Саме цікаве, що тут прийшла тяжка артилерія. Щось таке просте, ми самі справляємося. А якщо вже серйозна якась справа, викликаємо Адамовича. Адамович це завжди допомога.
Ну, то ж я на Франківськ не поїду. Я що у вас було така каже.
<laughs>
Вже ремс бачу є.
Да, рем вже є, ще такого ще нас немає. Ще нас такого немає. Десь має вийти сюди. Бзичів, сверлів Адамович, і бачите, що? Що в нас? Отвір. Отвір, він такий замаскований, не сильно його і помітно. Дуже хороший інструментик з водою, з охолодженням. Трошки води налилося і отвір є. Це був, тут стояв раніше твердопаливний котел, це був димохід. А тут хочу зробити стяжечку, щоб вже було гарненько все, щоб не було сліду з нього. І зато ми мусимо тут вирізати трубу, спаяємо таким напрямком, щоб воно все сховалося в стяжку. Буде утеплювач, стяжку сховається, буде жити. До речі, оцей фіратовський поліпропілен людей було більше 100 градусів і витримав. Тобто не завжди поліпропілен вже такий, не так його вже треба й боятися, коли ми боїмося. Зрозуміло, це не метал, якби там було б 120 і більше.
Отаке. Каміння, все пішло. Все пішло. Все пішло. Блок, бачимо. Ми зазвичай показуємо останній шов, а першого не показуємо. А тут буде перший шов. Десь почав, вже не пам'ятаю, де почав. Оце, напевно, трошки я почав. У мене був ще залишок арсенал зеленький. А далі пішов електрод. Професійний, це я поправляв. Професійний електродик. Ось такий. Отакий. Бачите, РР. Тобто чисто рутиловий електродик. Ну, упаковочка не від нього. Упаковочка Арсенал, тільки що Арсенал Ано 21 сірі. До речі, теж непогані, але зелені приємніші для зварки мені. Ано 4 набагато гірше, але в Арсенал все навпаки. В Арсенал Ано 4 краще варять. А тут було декілька вмішаних цих рутилових електродів. Вони дуже м'яко варять, гарно спливаються, лягають чудово. Лягають чудово. Єдине, що їх дуже багато шлаку, такий товстий шлак. О, дивіться, оце з нього шлак. Така товщина шлаку там. Гаряча, напевно. Вже холодно. Бачите, яка товщина шлаку. Це такий товстий шлак, і його виганяти, ну так, треба вміти. То ми трошки оця апарат люди є такі там, блогери граються пульсуючим режимом, переплачують за нього. В принципі, пульсуючий режим це супер, але не знаю, що в китайському апараті дешевому даємо форсаж, це збільшує струм короткого замикання. І коли у нас шлак шлакує, ми трошки притиснули електродом, воно додає струм. <laughs> Коли ми нормально варимо, трошки віддаляємо, і тобто постійно струм на дузі коливається, нестабільно. Якщо ми там поставили 95 ампер в даному випадочку, то він може коливатися там більше 100 давати при короткій дузі, там, а так менше там 90 бути. І за рахунок того він якби і горить добре, і не перегріває метал, і лягає гарненько. Ось так. Ну, пульсуючий режим я не пробував, можливо, десь він і дуже був би файний, але порівняючи ціну цього апарата, поки що мене влаштовує на всі 200%. Правда, на форсажеві там збільшується, скоріше всього, напруга на дузі. Який апарат, це я навіть не замірював. Так і по відчуттях мені здається, що напруга більша. І жорстча дуга, і так трошки бризки більше є. Зараз ми їх зб'ємо, бо ми ще їх не збивали. І вже будемо щось робити, бо вже сонечко, бачимо, було тут, пішло туди. Вже з другої сторони будинку вже хоче до нас доходити, ми сховалися в холодочку, а ми ще тільки першу шва зробили. Якось так. Так що йдемо працювати.
Не впітується.
Бачимо, що на вулиці ще досить так видно. Вже сонечко, в принципі, на заході. Ще якісь 2 години робочих у нас залишилося, але вже трошки, трошки зроблено. Ну, по зворотності ще не тільки так, якби, як то кажуть, наброски, тільки ескіз є. Ще там нічого немає. Ну, а зараз планується. Якраз так місце в котельні і не багато, і не мало. Так бойлерчика то взагалі ідеальненько ми підігнали все по рівніку. По рівні, щоб було рівненько, бо господар ходить, заглядає, не дає нам схалтурити. Файненько зробили, подача, тим більше ж тут же на самотьок, і вже лад на горі там лазить ця 40-ва труба, вже впаяна самотьок, бачимо, вже тут врізочка є, отут тільки метал зробити. Як на перший день, і враховуючи те, що об'єм роботи і бойлер, бачимо, плюс бойлер металом, і що там був самотьок, і гребіночка на підлогу, і тут самотьок, бачимо, трійнички, самотьок є. І там буде трійничок, самотьок. Правда, ще самотьок поліпропиленом все одно, це не те, що металом варювати, ясно діло, але все одно робота зроблено, ну, йде благополучна робота, погода така файна, тиск атмосферний вищий, тоді я себе почуваю набагато краще. Не відчуваю такої, ну, втома є, але не така, як в дощову погоду чи в сніг ішов. Ага, ще тут лад не спаяв, ще роботи є, ще там не спаяно, ще бойлер не обв'язаний, ще те не обв'язаний. Нічого, за 2 годинки ми підробимо, і думаю, дасть Бог життя. І ще за день ми його доробимо. Далі продовжимо. Під кінець дня покажемо, що ми встигли за день. Закінчився у нас робочий деньочок. Досить незвично, що на вулиці ще видно. А ми закінчуємо роботу. Для нас це зовсім незвично. По-перше, ми трошки вже зрозуміли, що у нас сили більше не вистачить. І на практика показує, та година вже ввечері, потім знову вранці немає сили. Це раз. А два, що день дуже великий став. Дуже великий став день, це вже яке там 16, чи яке червня, я не знаю, яке там. Коротше, вже майже-майже найбільший день в році. Це теж грає роль. О. І плюс до того, що сьогодні хороша погода, високий атмосферний тиск, а я як метеозалежна людина мав сьогодні хороше почуття, самопочуття. Зробилося, тобто роботи дуже багато. Бачимо, подача зроблена металом вже на бочку від котла. Подача металом, це не так її просто гарненько виставляли з господаром, дивився, контролював, щоб так рівненько з откосами, так, щоб було рівний кот, щоб ніде нічого не скривити. Зроблено металом. Ця подача зроблена. Та Влад понапаював, там і самотьоки повпаював, десь на горі там лазив, бачимо люк. Все повпаював, повпаював, вже бачимо колектор на підлогу зроблений, тільки звороточка ще чуть-чуть не допаяна. І вже ця звороточка більш-менш є, бачимо, вже натяк на звороточку є. Тільки в котло підміс, ну, ще є робота, звичайно, але Але зроблено. Але зроблено. Ще тут вас щось понапаяв. Бачимо, труби пішли, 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 щось тут поперекручувати труби, а ще це не впаяний. Цей шматочок не впаяний, піде туди, обводочки попаяв, там щось труби попаяв. Оце все буде заливатися в стяжечку, бачимо, тут тепла підлога вже є намотана. <laughs> Вже є намотана. Тобто роботи тут стояв, кажу ще раз, повторю, котел твердопаливний, все забирається під чисту, заливається стяжечка, щоб тут нічого ніде не видно було. Вже бачимо, ремсик сховався на ніч сюди. Тут якісь ще деталі вже складені. Ну, багато що було, то розумієте, ж котельня модернізується. Ці американочки ми використовуємо під 40-ву трубу, вони не дешеві. Дещо докупляли нове. На жаль, ми не вгадали, десь по місцю докупляли. Це не етап. Ну, буде якось жити воно, звичайно. Те, що трошки я не знав, що замовити, бо там деталей цілий мішок господаря був, і тут розбиралося старе, то ніхто не знав. Значить що, закінчується перша серія. А як всі ми знаємо, що друга серія завжди саме цікавіша, тому що в другій серії запуск, і друга серія покаже, що як працює. До речі, десь з Європи привезений насосичок такий Альфа 32-ечка. Дуже продуктивний. Дуже продуктивний. Ну, висота підйому, це що шістка, це таке діло, але бачиш, який його сам цей на 32 діаметр. Ну, це було воно. Бачимо, 32, тут перейшли на 1 дюйм. От таке воно все тут цікаве. Тут теж з 1 дюйма. Тут можна було навіть приварити гайку, приварити на 32. 32 фітінгу залишилося. До речі, фітінги Валтек китаєць, але це дорогий і якісний китаєць. Єдине, що крани їх трохи туговаті, але це, ну, добротне. Якщо Валтек пише, бачимо, це Валтек, Валтек. Тут все було таке гарненьке. Насосів ми не купували нові, там ще десь були господаря. Інструментики зложили, заводимо буси, поїхали, всім до побачення. Очікуємо нової серії. Зустрінемось.